Привіт-привіт! А сьогодні знову тема вітряки. Значить, понаприїжджало мені тут, понаприїжджало всякого добра із заводу. А, і давайте ж коротко розкажу про передісторію, з чого все почалося. Пам'ятаєте, ви у мене був F T дві тисячі L два, я його успішно продав десь у квітні приблизно. І я тоді вам казав, що я його заміню ні на що інше, як на інший F T дві тисячі L два. Але паралельно там продавалось багато чого. І, зокрема, з півторашки я продав вітроколесо два і вісім метри в діаметрі, так. І оскільки я тестував раніше, пробував раніше його на вітроколесі три і два, і він їхав, в принципі, адекватно. Тобто, можливо, втрачались деякі значення на піках, так, тобто він там замість два і вісім кіловат він стріляв лише там два з половиною, два і шість, ну це півтора кіловатник, да, розумієте, що я від нього хочу. Але на менших вітрах він виробляв значно більше. Така от особливість була, і це мене спонукало до того, що пф, раз вони взаємозамінні, значить беремо вітроколесо з оцього, з F T дві тисячі L два, з нового, так, ліпимо його туди, а цьому, відповідно, треба дати якесь більше, тому що, ну, побутує думка, що малодіаметральні вітряки, так, є таке, попізно стартує, ще там щось комусь. Я не без задньої думки, абсолютно я розумію, що я роблю, і думаю, давайте спробую зробити все-таки з них чуть-чуть більші апарати, тому що генератори тут з запасами капітальними, генератори ледь не з подвійним запасом, насправді вони витримаються в тривалих, в тривалому часі. Нічого йому не буде. Єдині зміни, які треба внести, це конфігурація, тобто правильно підібрати робочі напруги і контролери, щоб воно коректно працювало. І що я роблю? Я беру цей F T дві тисячі L два в версії дев'яносто шість вольт і розумію, що якщо я понижу е, оберти, так, зменшу напругу, відповідно, на яку він буде виходити, мені треба, значить, контролер, який буде мати максимально широкий діапазон. Баласник сюди не годиться однозначно, просто буст сюди не годиться теж, тому що він буде, ну, придавлювати на п'ятдесят п'ять вольтах, чи на п'ятдесят шість, чи на сім, ну, в районі напруги заряду батареї, і все. Не годиться так само на пониження, він дуже пізно буде виходити на своїх п'ятдесят з хвостиком вольт, щоб для заряду було достатньо. Тому я беру наступне. Я знаю, що ці контролери, а це ніщо інше, як L H C M три кіловатничок. Тільки раніше він у мене був у версії на підвищення, а зараз він у версії комбінованій на підвищення і на пониження одночасно. І сірката замовляю, продаю попереднього, ну там просто треба було людині, але сіркат теж у нас для цього вітряка буде і на підвищення, і на пониження одночасно. Тобто діапазон роботи буде широчезний, ну правда, в сірката він все-таки менший. Сірк, значить, дивіться, от тепер зараз вам напряму по техпараметрах порівняю три кіловатник L H C M і три кіловатник сіркат. три кіловатник сіркат дійсно може три кіловати заряд віддати. Все, більше не може. Тобто заряд батарейки він вам дасть при всіх умовах три кіловати і крапка.
А, це на сороковосьмивольтову систему. На двадцятичотирьохвольтову систему, ну, грубо діліть на два. Тому що максимальне його обмеження він може скласти в батарейку п'ятдесят ампер. Все. Більше не може. І, е, ну, в чому суть? Е, діапазон робочих напруг в нього двадцять чотири. Він, в принципі, з двадцяти може відбирати, але коректно він починає працювати. Коли він читає частоту, він з двадцяти чотирьох вольт. І до ста п'ятдесяти. Тому що після ста п'ятдесяти він може і до двохсот витримати, так? Але після ста п'ятдесяти він починає жорстко давити вітряк, і десь до ста шістдесяти, до ста шістдесяти п'яти він його вигальмовує в нуль. Він уже захищається таким чином. Тобто діапазон роботи, ну хай навіть сто шістдесят обмежимо. Що може оцей друг? Цей друг в реальності може відбирати е, по, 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 по налаштуваннях з трьох вольт. Е, за фактичними значеннями нормально, коректно воно працює десь з п'яти-шести. Ну, з шести я в себе виставляв, тестував ще коли раніше. З шести воно точно добре працює. З трьох це, звісно, перебор, але з шести можна. На заряд в батарейку він може скласти не три кіловати, а шістдесят три ампери. Так, це вже значно більше проти п'ятдесяти сіркатовських, так? Тобто є різниця, бачите? Що той три кіловатник, що той три кіловатник. І верхня напруга сто вісімдесят вольт у нього. Ну, це в інструкції там видно, да? Тобто і плюс хто, хто, хто пробував, тестував, хто має такі на пониження, той точно підтвердить, що сто вісімдесят це верхній ліміт. А, от вам і різниця. Ціна, та хто його знає. Сіркат, якщо ви візьмете разом з корпусом, з, ой, господи, з корпусом, з резистором, тому що тут він є всередині, наприклад, да, отам зараз я його розколупаю, подивитися. Цей моноблоком, цей все в собі має, да, без, без ніяких. Єдине, от відмінність теж хороша між ними, це моніторинг. У Сірката він набагато на голову, на, на десять голів, навіть я б сказав, кращий. Це, це програмка Remotex, допустимо, да? А тут лише оцей шнурочок ер ес чотириста вісімдесят п'ять, і далі хочете мудріть, хочете не мудріть собі е, самостійно щось. Ну, але або користуйтесь екранчиком і виносними якимись мірялками, якщо є задача така окрема стоїть, там, умовно, там двадцять баксів, і ви маєте. А що, вся, а всяка та програмка, думаєте, безплатна? Да? Тисячу гривень треба за неї дати. Слухайте, ну також вона грошей коштує, тобто це теж не безплатно. Е, в ціні вони, я б сказав, паритетні виходять в результаті, цей і той, але по можливостях цей все-таки чуть-чуть кращий. І з гальмом цей працює чуть-чуть краще. Ви йому задали п'ятсот обертів, він у вас на п'ятсот десять вигальмує железно, без, без ніяких. Сіркат дає затримку п'ять секунд і тоді починає думати, а що ж мені його робити. І буває, що він відпускає вітряк, якби значно вище потрібних е, обертів максимальних, так, і тому вітряк на сіркаті треба гальмувати починати раніше. А тут можна конкретно задати величину, вище якої там з похибкою там вимірювання приладу, да, він буде працювати. Що тут, що там задаються магнітні полюси, тільки тут пари, а там просто магнітні полюси, і воно працює якби адекватно. Що тут, що там можна підкрутити криву розгону, придавлюючи більше, менше, як хочете. А така от особливість якби є. Тому, ну я ж кажу, вони паритетні, тільки це якби, ну, скажімо так, блін, вони кожен зі своїми особливостями, і кому що більше подобається, той то може обрати.
Так, давайте ж я тепер це все розпакую, розберу, і ми порівняємо, що з цього всього вийшло, тому що е, в нас F T дві тисячі L два має ще додаткові лопаті три сорок шість в діаметрі, так, окремо під нього куплені. І отут китайці дали маху, я вам зараз покажу, як саме вони і на чому вони прошляпили. І так, поїхали спочатку з того, що легше, простіше. Давайте почнемо з контролера. Значить, що у нас тут? Це у нас розібраний L H C M. Бачите, красивенько знімається на шлейфі все. Все акуратно, нічого зайвого. А, і що тут з особливостей? Я вже показував колись. Дивіться, які металеві брекети для автоматів, тобто воно нікуди не дінеться в порівнянні з дабл ю дабл ю ес, ну це небо і земля, якби, що тут говорити. Дивіться, який радіатор вони вмантулили на діодний міст. Дивіться, який масивенний, знову ж таки, радіаторний блок, назвемо це так, да? Ну і плюс активна вентиляція, вони всунули на основні плати, на основні робочі силові елементи. Вентилятори з обох боків. От, і вентилятор на продув цього dump load резистора. Тут, до речі, нуль сім Ома, але, але, на відміну від баластника, який давить всім, що має, цей розумніший, цей працює краще, правильніше, він м'якше, значно м'якше піддавлює турбіну, навантажуючи її динамічно, бо йому плати це дозволяють, йому дозволяє ця електросхема зробити. Е, ну, не буду я довго на ньому зупинятися. Одна особливість, ще яку я зробив, бачите, у мене немає сонячного входу, я його попросив викусити. От там пусто у нас, а там є клеми. Так, тому що, тому що так на десять доларів дешевше. От і все. От і вся особливість. Я одне повідомлення і десяточку зекономив, чисто тому, що немає оцього елементу, який мені, в принципі, і не потрібен. А, значить, контролер, ну, будемо ставити в роботу, якби трошки згодом. Давайте ж далі до лопатей. І це три сорок шість діаметр о, лопаті, так, один шістдесят вісім має бути одна. Це з вітряка F T дві тисячі п'ятсот. Отакими лопатями він комплектується. Так, і знову ж таки там буде плайвуд ящик, да, отакий от. А, до речі, е, менші, да, тисячка, півторашка, двотисячка йдуть в двох картонних коробках постачаються, а дві п'ятсот, три, три тисячі ел один, три тисячі ел два вони йдуть вже в отаких от ящиках, тобто на доставці зекономити фіг вийде, доставка буде на них реально дорогою, да, тому що <laughs> ця байда важить і ви за кілограми за ці всі платите, нічого з цим не зробиш. Але тим не менше, значить, що тут класного, що тут цікавого, я вам хочу це обов'язково поміряти, бо це має значення. Так, зараз же ж витягну цю байду трошки. Одною рукою це робити незручно, але ми це зробимо. Отже, дивіться, міряємо. В найширшій частині лопать.
двадцять шість сантиметрів. Це дуже чимало. І в найвужчій частині вісім з половиною. Ну, майже дев'ять, дев'ять немає, вісім з половиною. І давайте ж повну довжину теж прикинемо. Так, попробуємо. Ох, це буде зробити не так просто. Ну, давайте ж спробуємо, тим не менше. І приблизно до центру. Приблизно до центру я виставляю, там, да, тобто де, де буде точка кріплення хабу. І я отримую метр сімдесят. Ну, тобто три-чотири, може навіть три з хвостиком, може навіть так. Тому що, ну, знову ж таки, я ставлю наугад, я не знаю. Треба зібрати вітроколесо і тоді міряти точно, де воно тут буде закінчуватися. Ну, сама лопать, якщо по кінчику лопаті е- брати, да, то от вона один шістдесят сім. Оце сама лопать. Тому отака от історія. Так, і що це, про, про що це говорить? В той самий день просто я теж приїжджали лопаті такі самі, тільки від чотириметрового діаметра. А, і там оця величина, оця величина була не двадцять шість, а двадцять п'ять сантиметрів на чотириметровий діаметр. І на кінчику було не вісім з половиною, а сім з половиною. Тобто, дивіться, тут робоча площа в цьому конкретному варіанті є дуже-дуже великою, і це є дуже-дуже добре. Це мені каже про те, що, мабуть, якщо от ми, ми оберемо, наприклад, меншу L-серію і більшу L-серію, ну менша це яке? Еф Т тисяча, півторашка і двушка, то я вважаю двушку з них найкращим вітряком. Так от з більшої серії дві п'ятсот, три, три тисячі ел один і три тисячі ел два, ну, мабуть, за показником лопатей буде дві п'ятсот найкращим. Схоже на те. Е, не можу сказати. Генератори, звичайно, що різні в них, да, тому що там можливості різні, але ну, три сорок шість дуже хороший, дуже хороший діаметр, теж в тому числі, якби такий цікавий момент. Так, і, ну що, хаб, хаб там зовсім інший, теж, бачите, вже, вже така масивенна. З уступом, я вам завжди казав, не ставте їх на блінчики, бо хрін ви потім зробите, задасте оцей от кут правильно. Тому треба брати, власне, з хабом завжди. Да? Краще виточити перехідний патрон, а тут якби кон на конусну посадку він. Ну, тим не менше, це зробити можна. Прижимна пластиночка, носик, носик у нас скловолокно, все як положено. Він, до речі, тут дуже гарно, дуже рівно зроблений. Ну, комплект болтів, якби все окей. Єдине, що мені не подобається, тому що, як завжди, тут вони забули гроверок, і я би його радив всім тут, кому потрібно, це для кріплення вже цього носика безпосередньо. Да? Він тут, тут, отут десь має бути, я би його доставив, тому що ну, ну нам треба, щоб воно відкрутилося і почало калатати, ходити по цьому всьому. Ну, коротше, доставте його і буде вам щастя. І тепер же ж давайте порівняємо його з лопатями меншими. Екс, а це у нас три і один діаметр. три і один діаметр. І тут ми маємо що?
От ми маємо двадцять два сантиметри. В найширшій точці і в найвужчій на кінчику, ну, шість з половиною. Да, десь шість з половиною. Такс, і що, про що це говорить? Ну, про те, що ці лопаті явно менші, явно слабші. А різниця то невелика. Що три один, що три чотири, якби. А тут то, блін, працювати ця лопать буде набагато краще. На голову краще. Тому дійсно, ну, я буду міняти. А ця піде на, на та, як я й казав, на тисячу, на, на півторашку мені, а та піде на, о, на три, на, господи, на двітисячник. І тепер ще один важливий момент. Дивіться, давайте порівняємо вже точніше і ближче хаби між собою. Меншої серії і більшої серії. Ось вони два. Тут люмінька. Тут, бачите, сталючка. Да? І діаметри теж різні. Я зараз не можу заміряти, але вони дійсно відрізняються. Якщо комусь ну дуже треба, напишете в коментарях. Я зніму заміри, ну, тому що треба цей діаметр і, і той діаметр, бо вони конусні, що той, що той. Тобто тут вужче, ніж тут. Да? Зрозумієте, зрозуміло. Так, е, і е, такий момент ще теж, от колись мені попадалося питання про шпонку. Да? Шпонка, щоб ви розуміли, сама шпонка – це елемент генератора. Тобто він справді отут має жити, він, з, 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 він до цього має відношення. Він не має відношення до, власне, хаба. Це хаб під шпонку, а не хаб зі шпонкою. Да? Тобто так, щоб ви розуміли. І тут є момент, який я вам хочу показати, де, де наші улюблені друзі китайські прошляпили. Дивіться, от я беру рідний, рідне е, от прижимну пластиночку, так, від, від цього хаба, так, і попробую її накласти на рідну лопать. А фіг там, а воно не стає. А бачите, а не стає. А прошляпили, а тому що я беру тепер з двотисячника, з меншого. І опа, а тут співпадає. І розумієте, в чому прикол? Мені воно то так треба. Мені це навіть добре, тому що я оце, цю лопать без жодних маніпуляцій тупо зберу на цей хаб і поїхали. Але тепер виникає проблема, що я не маю куди на що причепити оці лопаті, так, а мені треба ще один хаб до F T тисяча п'ятсот. Ну і тут же ж треба теж до честі Джесіки і китайського цього заводу визнати, що вони прибігли потім через... Не, не, не коли воно до мене прийшло, а воно ще було в дорозі. Вони прибігли і кажуть, ай-вай, а ми наробили біди. Ми просверлили лопаті не так, як треба. От, і, ну, кажу, ну, так а що робити? Ну, каже, ну, ми тобі вишлемо новий хаб. Я говорю, висилайте, якби без питань. Наступне замовлення, там, там їде ще один вітряк.
Він, до речі, наступного тижня десь заїжджає. Буде ще один хаб, тільки ж уже з правильними отворами під це діло. І я їх попросив, кажу, ну на всякий випадок, дайте мені ще один хабчик отакий. І по ідеї вони його туди вклали. Тому якщо він там є, то питання взагалі вирішене ще й не за мій рахунок, якби взагалі без жодних проблем. Тобто я б взагалі без претензій, якби в такому випадку. А якщо його там нема, ну то я тоді вже буду думати, як оцей хаб присобачити на отой генератор. Це трошки займе більше часу, доведеться виточити перехідний патрончик. Все. Тобто проблема є, проблеми немає. От миттєва реакція, фактично головне, що про, про, про цю проблему, якщо вона виникає, завод повинен знати. Ну, в даному випадку я про неї не знав, а завод мені про неї сам сказав, тому... Ну, в даному випадку вони мені полегшили роботу, я так думаю. Да? Тому що я так дивлюся, що я на цей хаб її на меншенький, я його зберу взагалі без проблем, і все буде окей. Так, давайте ж пауза і генератор далі оглядаємо на двотисячник. І так, заключна частинка генератор. І тут я вже його трошки дістав, бо це одною рукою зробити нереально, і бо тут є багато особливостей, які вам треба показати. Ну, перше. Я хочу звернутися зараз до наших українських споживачів і задати вам одне питання. От дивіться, ви коли купляєте сонячні панелі, от у мене ще досі, до речі, лежать чотириста тридцять п'ять, і це Олексія товариша ніяк не забере. Так от, коли ми дивимося на панель, яка зроблена в Китаї, бренд Longi, Horei, Risen, Astro і ще там куча інших, я всіх не... Jinko, J, да, всі. Так? І дивимося на її параметри і характеристики. Ми цим параметрам віримо, ми ними задоволені, ми приблизно оцінюємо, як воно буде працювати. Коли ми беремо китайський інвертор, ну не знаю, там Mast, не Mast, Шмаст, Іасан, господи, Повервмер і купу інших з ними взятих, ми приблизно дивимося на наклеєчку і розуміємо параметри, які він може видати. Ну або в Т Т Х, в його листи, специфікації і так далі. Ну, Deye, Growatt, Huawei, теж представники китайської національності, правильно? І ми теж дивимося на наклеєчку, дивимося в даташит і віримо тим параметрам, які там написані, які їм підходять, які, ну, дозволяють нам зрозуміти, як треба правильно збудувати систему. А коли ми дивимося на вітряк, брехня, неправда, все китайці намахали і не годиться. Ну невже ви такі наївні думаєте, що е, там це все так працює? Тобто, да, весь світ влаштовує, в поляків цей вітряк купляється в кількості тисячу, там, з хорошим хером, тисяча чотириста — тисяча п'ятсот одиниць на рік. І в поляків все працює, а у нас, красавців, нічого не працює, бо китайці намахали. Ну ви серйозно, якби зараз, да? Тобто я зараз кричу в повітря, тому що думайте, люди, коли насправді просто завод працює по стандарту, якийсь гаражний дядько каже, що щось там не так, ну то, мабуть, гаражний дядько не правий і чогось не розуміє, а не завод, який постачає цей товар на решту світу, і завод, який працює за стандартом, який, до речі, розробили японці в сімдесятих.
Для весь Азі... для всього азійського регіону. Європейці, датчани, зокрема, його потім перейняли, поширили на європейський континент щодо великих турбін. А для малих турбін до цього часу не існує е, стандарту на європейському континенті. Його немає, тому що в кожній країні свої якби вимоги, свої якби правила. І е, ну, така от особливість якби наявна. Значить, тепер до самого генератора. Які ж зміни на цей рік, на двадцять п'ятий рік, в порівнянні з тим, що було раніше? Дивіться. Е, він уже відцентрований, немає ексцентрика. Ексцентрик у нас був раніше, ексцентрик у нас був на старіших версіях, ну і от конкретно на от це півторашечка. Зараз всі і півторашки, і тисячки, вони всі будуть з прямими, е, цими, з прямими, господи, з прямо відцентрованими ха, е, посадочними місцями. А цей все ще з ексцентриком, тому що там був складений хвіст. І ось він, цей старий хвіст. Отака от штук, штуковина, яка дозволяла йому на оцей кут, який ви зараз зріз бачите, відхиляти хвоста в певних якби умовах. Через це у нас тут була оця хвостова пластина, вона мала оці загини, для того, щоб оця частина і оця частина були строго вертикальні, тому що сама штанга, вона знаходилася під кутом. А тепер у нас хвостова лопата пряма, і у нас немає жодних загинів, жодних якби змін, жодних якби особливостей. Тобто все прямо, все рівно, без якихось змін. Та сама двохміліметрова пластинка, алюмінієва, до речі, легесенька, так? Але вона рівненька, рівна, рівненька і нічого якби надзвичайного. Єдина особливість тут теж, бачите, оце кінчик хвоста, там, може, там, бачите, дірочки, там, там де кріпиться хвостова лопата, тут у нас просто отвір, і все, така от банально, ну, товстенька, я б сказав. Це стільки, це навіть не три міліметри, це може навіть і чотири, може три з половиною, не можу сказати так сходу, треба міряти чимось, якимось штангель, штангель-циркулем чи що. Е, ну і вона забивається сюди, тут уже теж знову ж таки вставили різьбу, щоб просто болт можна було вкрутити і забути. Вже гайки немає, гайка у нас знаходиться прямо от в корпусі. Ну, от така от особливість. Давайте поміряємо розміри. Чисто фізичний розмір. Так, інструмент рулетка. двадцять три сантиметри. А тут двадцять. Тобто різниця очевидна. Цей генератор є значно більший. Ну, підстать. Підстать назві, підстать розміру. Це чесний двокіловатник, якби він видасть набагато більше двох кіловат. Своїх два кіловати він покаже на обертах в районі чотириста тридцять — чотириста п'ятдесят, незалежно як накрутити насправді, на, на, на контролері, так. А більше він покаже стабільно. І знаєте, що я зараз зроблю? От щоб ви зараз не казали, що тут я тут все хвалю, я тут все розказую. Я вам в описі під це відео вставлю е, відео Ні, не, не під цим відео, я... Де, як же його пост... Да, я можу поставити. Я поставлю його як карточку, і от в цей конкретний момент приблизно. А навіть поставлю карточку, і воно десь тут зверху, чи тут, чи тут, не знаю, де появиться. І плюс буде в описі під відео. Відео з польського каналу називається «Вятраковня». Вони теж займаються якби вітряками давно, багато. У них, правда, Приморський край, і там вітри у них бувають будь здоров. Так от в них ще є відео, я покажу конкретно те, де в них старий дві тисячі ще з таким ото ексцентриком, де він у них маслає декілька днів підряд з виробництвом стабільним постійним два з половиною плюс, тобто два і п'ять, три, три і п'ять кіловати. Він постійно шпарив без перестанку декілька днів підряд. Що ви думаєте, вітряк згорів, зламався, спалив, полетів? Ніфіга, працював і працює далі. Вони думали, що там з нього масло десь там з підшипників погнало, розібрало, ніфіга, то був бруд просто на, на хабі там понабивався. Не на хабі, а на цих, повилазив на лопаті, тому що ну, з носика якби розносить, якби, да, пилюка все одно якби є. І машина себе проявила абсолютно достойно, вони самі були в шоці. Коротше, подивитися, що, що я буду вигадувати. Значить, давайте далі. Що у нас тут ще є? Хаб я вам уже показував. Значить, е, фля, фланчик, фланчик вони дають в комплекті. Ця штука, носик, е, він пластиковий. Пластиковий, так. Комплекти кріплень, все на місці, якби це для хвостової лопати. І, як завжди, на один болт більше. І те саме для лопатей, теж думаю, що на один болт більше. Ну, давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, да, десять. десять штучок на один більше. Болт у нас для кріплення хвостової лопатки. Е, фланцеві. І для носика. Ага, е, дивіться, який прикол. А тут є гроверочок, а тут він є, і тут їх два. Значить, я маю гроверочок, який я використаю собі отуди. От до того болтика. Так що, от бачите, тут мені теж повезло, пощастило, гарно, гарно, акуратно обдивляйтесь коробки, там, мабуть, буде все, що вам потрібно, а якщо не буде, воно коштує три копійки. Тому це вже таке. Добре, значить, на цьому що я маю додати? Я додаю посилання на цей вітряк, як завжди, і на контролер. Значить, купляти його на Alibaba, купляти його у Джесіки. Ціни там адекватні, вона знає, куди везти, знає адресу складу вже, якби не заморочитись, привезе вам на ем три Cargo, з ем три Cargo ви зв'язуєтесь. Я це все розказував мільйони разів. Дивіться мої старі відео, там все розказано, як його купляти. Ніяких проблем. Я вважаю вітряк F T дві тисячі L два навіть в базовій версії з три один найкращим в класі серед малої L-серії, серед тисячки, півторашки і двойки. Двойка найкраща.
А, тому, якщо хочете більший, отут я не можу сказати, бо я не тримав в руках всі, я тримав лише лопаті. Так, от я попереджаю, я бачив тільки лопаті всіх трьох розмірів. І от по лопатях мені оця найменша, до речі, три на три, на три, чотири, не знаю, скільки, три сорок шість пишуть по паспорту, але ми ж поміряємо, коли я його зберу, бо я ще не збирав. Е, в діаметрі, так, е, вона мені подобається найбільше. Отака от особливість. По контролерах я вам уже теж казав, розказував мільйон разів, як їх правильно треба підбирати. Берете вітряк на сорок вісім вольт, контролер Boost, обов'язково, ніяких баласників. Берете вітряк на дев'яносто шість сто двадцять вольт, контролер на пониження, контролер buck берете. Або хочете робити якусь таку фігню, як я роблю, да? Тобто таку от кастомізацію, зміни, чи що хочете більше витиснути, берете buck and boost. Він дорожчий, так, на вісімдесят доларів, ніж просто buck або просто boost. Головне вбрати версію L H C M. І от вона. Не Н в кінці, тому що Н це просто баласник. А М. М краще. Ну, Н дешевший, само собою. Так, якби тут вже хто що хоче, але, знаєте, вітряк взяти один з кращих і зіпсувати його контролером, як деякі у нас люблять робити, ну а потім розказувати, що вітряк гівно. Ну, це таке, це якби неправильно підібрані компоненти системи, тому що запустити можна все, працювати може все, якщо його зробити правильно. Важливий момент, кількість полюсів дванадцять. І це дуже добре, це набагато краще, ніж коли ви берете ваші мотор-колеса на сорок-п'ятдесят полюсів і з них пробуєте щось виліпити, щось зробити. Ем, нема такої просадки напруги. Це все полюсами, якби кажуть. вісім, десять, дванадцять – це найкраще для малих вітряків. Для більших, там, де ми говоримо вже про п'ять, про п'ять плюс діаметри, там уже вісімнадцять, двадцять, двадцять чотири, там уже такі якби конфігурації бувають, те, що я зустрічав. І це теж не просто так. Це теж тому, що та індустрія працює роками і продає по всьому світу, і вони щось знають. На відміну від наших, які нічого не бачили. Ну, це, ладно, все, я мовчу, бо зараз мене заклюють в коментарях, але хто буде клювати сильно, той відправиться в бан назавжди, ви ж це знаєте, я добрий. Тому що я намагаюсь пояснити людям, як воно має працювати, а якщо до людей не доходить, ну то вибачайте, я не можу мізки вправити. Це не моя робота. Ви звертайтесь у середню школу номер п'ять або номер сім, кому яка ближча. На цьому все. Якщо я щось забув, задавайте питання. Якщо я щось не показав або непогано пояснив, задавайте питання, коментарі, лайки, підписки з вас. Це must have. Відео довге. В роботу я його ставити зараз не буду, тому що ну, мені треба дочекатися ще там одної посилки, так, щоб я повністю скомбінував, сконфігурував, я показав цю історію з хабами, да, і тоді аж воно буде йти в діло, будуть ставитися в роботу всі, і ну, це якийсь час займе. То буде окреме відео, все побачимо, як воно працюватиме на вітрі, як воно все буде вести з прямим хвостом, не потрібні ці гальма йому. Я теж чув не від одної людини, що оцей складений хвіст, він є більше завадою. І ви це бачили, я на своєму кіловатнику хвоста зафіксував півроку назад, він, падло, полетів.
Ну, якби це треба було, мабуть, зробити давно, і це дійсно напрошувалось само по собі. А на більших все-таки ні, вони лишили на дві тисячі п'ятсот, три тисячі, там вони лишили складений хвіст ще, тому таке. Все, бо можу говорити багато. Наговорив вам сім мішків вовни, не тримайте зла, все буде добре, па-па.